Отже, якщо коротко, спочатку тільки деякі щасливчики мали певні права.
So, in summary, at first, only a few lucky people had any rights, until one of those guys decided, hey, other people should have some rights too, which was great, except not everyone agreed.
Поки один з них не вирішив: ей, інші люди теж повинні мати права, це було б класно. Але не всі погодились, знадобилось ще пара тисяч років боротьби, декларацій, ще боротьби, поки всі не визнали, що кожен повинен мати права людини.
And it only took a few thousand years of fighting and declarations and more fighting until everyone finally agreed that human rights should apply to everyone. And they all lived happily ever after.
І зажили вони щасливо. Але залишилась одна маленька проблема.
Except for one little problem. If people have the right to food and shelter, why are sixteen thousand children dying of starvation every day?
Якщо люди мають право на житло та їжу, то чому щоденно від голоду помирає шістнадцять тисяч дітей? Одна дитина що п'ять секунд.
One every five seconds. If people have freedom of speech, why are thousands in prison for speaking their minds?
Якщо люди мають право на свободу слова, чому зараз тисячі людей ув'язнені за висловлювання своїх думок?
If people have the right to education, why are over a billion adults unable to read?
Якщо люди мають право на освіту, чому більше мільярда дорослих людей не вміють читати? Якщо рабство дійсно було ліквідоване, чому двадцять сім мільйонів людей досі залишаються рабами?
If slavery has truly been abolished, why are twenty-seven million people still enslaved today?
Це більш ніж вдвічі більше, ніж у тисяча вісімсотому році.
More than twice as many as in eighteen hundred. The fact is, when it was signed, the Universal Declaration of Human Rights did not have the force of law.
Річ у тому, що коли Загальна декларація прав людини була підписана, вона не мала сили закону.
It was optional.
Її дотримання не було обов'язковим, і незважаючи на велику кількість інших документів, конвенцій, угод і законів, вона і досі не набагато більше, ніж слова на папері.
And despite many more documents, conventions, treaties, and laws, it's still little more than words on a page. So the question is, who will make those words a reality?
Отже, питання в тому, хто зробить ці слова реальністю.